Колись був талановитий голова колгоспу Рябуха Микола Леонтьєвич. У нього була мрія зробити на території села музей під відкритим небом. На території нашого Валківського бувшого району він знайшов старий млин. Потім повіз туди чоловіків, вони подивилися, чи можна його перевезти. І перевезли начинку з цього млина, жорнова, камні там спеціальні, у 1983 році орієнтовно десь. А потім наші чоловіки сидоренківські робили обшивку цього млина, робили дерев'яну конструкцію. І коли млин був готовий, його навіть запустили, і жінки наші пекли з цієї муки пироги. 2 роки назад вітер зруйнував лопасті, і вони просто висіли. І ми вирішили в цьому році реставрувати цей млин своїми силами для того, щоб зберегти це як реліквія нашого села Сидоренкове. Вона єдина в нашому районі, внесена в реєстр млинів по Україні. Їх всього налічується 500 штук, і серед них один наш. Вітряний млин називається. Ми реставрували лопасті, це був самий великий об'єм роботи. Матеріал на лопасті ми взяли той самий, що тут був, тільки ми їх трішки зменшили, щоб вони були легші за вагою. Нам допомагала міська рада, комунальна установа давала нам техніку для того, щоб ми могли поставити ці лопасті і пофарбувати. Місцева молодь допомагає нам і працівники благоустрою.
Уже третій місяць, як допомагаю. Прибираємо територію. Прибирали всередині вітряка. Там грязненько було, то паутина була, доски якісь лишні були. Дуже хочеться, щоб наша молодь в майбутньому пам'ятала історію нашого села. І особливо в такий нелегкий час хочеться після себе щось залишити позитивне.
Зараз ми фарбуємо столи, лавочки для того, щоб люди могли тут відпочивати. Плануємо шукати спеціалістів, які будуть це реставрувати, щоб цей млин мав історичну цінність, так як він був колись зроблений спочатку. Ще в нас є задумка тут зробити і колодязь, і тинок, в'їзну зону. Хочемо відкрити на День села цей об'єкт, провести тут ярмарок, збір коштів на ЗСУ. Хочемо, щоб у нас тут був екскурсійний маршрут, щоб люди могли приїжджати до нас на екскурсії, для того, щоб підтримувати нашу громаду, наш населений пункт, щоб була якась у нас ізюминка.